Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми розпочинаємо роботу над новим розділом. Цей розділ звучить так: арифметичні дії множення і ділення. Ми починаємо з вами величезний розділ, який будемо вивчати протягом другого класу та користуватися знаннями з цього розділу і удосконалювати їх протягом наступних років. Сьогодні поговоримо, що ж таке дія множення. Але на початку давайте традиційно виконаємо наш усний рахунок. Додайте циф-, числа на гірлянді. Я відразу буду відкривати для того, щоб ви перевірили, чи правильно ви виконуєте. Додаємо, ставимо на паузу, я відкриваю відповідь, ви перевіряєте і працюємо далі. Знову називаємо приклад, ставте відео на паузу, рахуйте, потім вмикаємо, я буду відсувати гірляндочки і будемо перевіряти. Поїхали. вісім плюс дев'ять буде сімнадцять. сімнадцять плюс десять. двадцять сім. двадцять сім мінус чотири. Так, двадцять три. двадцять три плюс шість. Так, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять плюс двадцять дев'ять. Молодці, буде п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім плюс шість. Так, буде шістдесят чотири. шістдесят чотири плюс два буде шістдесят шість. Молодчинки, якщо всі зірочки з гірлянди у вас вийшли правильні, ви сьогодні просто молодці, розумники та розумниці. А зараз давайте трішки попрацюємо у зошиті. Традиційно записуємо сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічна хвилинка – це числа шістнадцять та сімнадцять. Поставте відео на паузу, виконайте каліграфічну хвилинку у зошиті.
А ми працюємо далі і починаємо роботу над сьогоднішньою новою темою. Початок роботи нам допоможуть ось такі предмети, які нам потрібно порахувати. Пам'ятаєте, на уроці «Я досліджую світ» ми готуємо зараз протягом цього місяця проєкт про те, що нам потрібно берегти воду, берегти електрику. І ви мали виконати пам'ятку по збереженню електроенергії та води у вашому домі. А ще ми говорили на «Я досліджую світ», що природа і її скарби є однією з цінностей, про які ми говоримо в цьому місяці. Отже, нам потрібно порахувати буде деякі предмети. Наприклад, в першому прикладі потрібно порахувати квіти, це квіти крокус. З одного з видів крокусів отримують дуже дорогоцінну приправу, яка називається шафран. Ось ці жовтенькі тичинки, які знаходяться всередині квітки, висушують і використовують як приправу. Вони є досить дорогоцінні. А ці крокуси, деякі їхні види є рідкісними і занесені до Червоної книги. Наприклад, крокус шафран Гейфеля. Цей першоцвіт занесений до Червоної книги України. А тепер повертаємося до математики. Нам потрібно порахувати квіти, додати пари цих квітів. два плюс два плюс два плюс два. Давайте порахуємо. Пам'ятаєте, коли у нас багато, багато компонентів дій, віднімання чи додавання, ми записуємо проміжні дії. Давайте будемо рахувати. два плюс два – чотири. чотири плюс два – шість. шість плюс два – вісім. Добре. Скажіть, дітки, а вам було легко так порахувати? Постійно додавати, додавати, додавати. Так, це займає більше часу. Давайте порахуємо ще. Ось тут внизу теж є квіти. Ану пригадайте, хто знає, як їх називають. Так, це квіти-підсніжники. Теж один з першоцвітів, тобто квіти, які зацвітають найпершими навесні. А ще вони занесені до Червоної книги України, тому що їх дуже довгий час бездумно зривали, і цей вид рослин виявився на межі зникнення. Тому вони оберігаються і їх заборонено зривати. Запишемо проміжні відповіді. два плюс два – чотири, чотири плюс два – шість, шість плюс два – вісім, вісім плюс два – десять. Знову зайняло це досить багато часу. Давайте спробуємо далі. Ось тут у нас зображені крапельки води. Дуже дякую тим, хто уже презентував їхню пам'ятку по збереженню води та електроенергії у ваших будинках. Ось ці капельки водички, які капають з крана, тому що хтось забув закрутити кран. І вони капають, капають. Давайте порахуємо, скільки ж цих капельок водички вже Витекло три, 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 три. Скільки разів по три капельки капало? Чотири рази. Давайте ж порахуємо ці крапельки, додамо, запишемо проміжні різниці. три плюс три – шість. шість плюс три – дев'ять. дев'ять плюс три – дванадцять. Так, знову зайняло багато часу. Потрібно було виконати три дії. Давайте ще раз спробуємо. Є у нас дерева. Дерева – це легені планети, які допомагають нам отримувати кисень та чисте повітря. Чим більше дерев на планеті, тим чистіше повітря. Давайте порахуємо ж. два плюс два – чотири. чотири плюс два – шість. Скільки було таких двійочок? Скільки було таких пар дерев? Скільки було таких пар дерев? Одна пара, дві пари, три. Три пари дерев. А скільки ось тут було пар підсніжників? Одна, дві, три, чотири, п'ять пар. А скільки було крапельок? Один, два, три, чотири. Чотири по три крапельки. Так? А скільки було пар квіток шафрану? Одна, дві, три, чотири. Зверніть увагу, в усіх цих діях додавались одні і ті ж самі числа. Число додавалося само до себе певну кількість разів. Як же ми можемо полегшити собі життя, не виконуючи так багато, наприклад, одних і тих ж самих дій додавання? Сьогодні ми вивчимо дію, яка допоможе нам полегшити нам життя. Давайте ще раз спробуємо скласти до задачі рівність на додавання. Слухайте невеличку задачу. Задача проста. Складається з однієї дії. Марина купила п'ять зошитів по шість гривень кожен. Скільки гривень заплатила Маринка? Один зошит коштує шість гривень, інший зошит коштує шість гривень. І цей зошит коштує шість, і цей зошит, і цей теж коштує шість гривень. Давайте складемо рівність на додавання, щоб дізнатися, скільки ж гривень заплатила Маринка за ці п'ять зошитів. Що ми будемо робити? Ми будемо додавати шість плюс шість плюс шість плюс шість. Ми додамо число шість само до себе скільки разів? Скільки зошитів купила? п'ять. Ми число шість додамо само до себе п'ять разів і отримаємо ось такий результат. шість плюс шість плюс шість плюс шість дорівнює тридцять. тридцять гривень Маринка витратила на покупку.
Як же можна отакі дії простити, не додаючи кожного разу одне й те ж саме число до себе декілька разів? Коли це дія додавання і додаються різні числа, ми маємо виконати арифметичну дію. Але якщо в дії додавання додається одне і те ж саме число само до себе декілька разів, ми можемо записати цю дію по-іншому. Давайте розглянемо, як можна по-іншому записати цю суму однакових доданків. Її можна замінити дією, яку ми будемо сьогодні вивчати, дією множення. Давайте розглянемо приклад. три плюс три плюс три плюс три. три плюс три – шість, шість плюс дев'ять, дев'ять плюс три – дванадцять. Який у нас е, перший доданок? три. Другий доданок – три. Третій доданок – три. Четвертий доданок – три. Один той самий доданок додається до себе скільки разів? Чотири рази. Цю дію додавання ми можемо замінити ось такою дією на множення. Дія множення, знак множення – це крапка, яка ставиться посередині клітини. Як же ми будемо записувати? Перший елемент, перший компонент дії множення – це те число, яке у нас додається само до себе. А другий елемент дії множення – це число, скільки разів цей доданок сам до себе додався. Тобто кількість однакових доданків. І результат дії множення, і результат дії додавання однаковий. Отже, ми можемо зробити такий висновок. Додавання однакових доданків називають множенням. Помножити число три на чотири означає знайти суму чотирьох доданків, кожен з яких дорівнює трьом. Нам потрібно запам'ятати. Давайте спробуємо з вами замінювати дію додавання дією множення, запам'ятавши ось цю табличку, ось це позначення, що перший елемент дії множення – це доданок, який додається, а другий елемент дії множення – це скільки разів цей елемент додавався сам до себе. Давайте попрацюємо в зошиті. Пишемо посередині номер чотири, і в підручнику на сторінці сімдесят у нас є ось таке завдання. Номер чотири. Заміни додавання, множення та обчисли. Є зразок три плюс три плюс три плюс три дорівнює п'ятнадцять. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Звідки ж ми взяли три? три – це один і той самий доданок, який додається. п'ять – це кількість разів, скільки цей доданок додавався сам до себе.
Це зразок, за яким ми маємо записати ось ці приклади у себе в зошит. Давайте спробуємо. Я запишу перший приклад, другий приклад запишете самостійно. Потім зі мною перевіримо. Поїхали. Перший приклад, який у нас є. Записуємо без змін. сім плюс плюс сім дорівнює. сім плюс сім буде чотирнадцять. чотирнадцять плюс сім буде двадцять один. двадцять один плюс сім буде двадцять вісім. Як же ми замінимо цей приклад на додавання прикладом на множення? Що ми пишемо першим? Перше число дії множення – це доданок, який у нас додається. Друге число – це скільки разів він додається. сім плюс сім плюс сім додається сам до себе чотири рази. Отже, ми записуємо так. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. А тепер, дітки, запишіть самостійно ось цей приклад. Замініть за зразком цей приклад на додавання прикладом на множення. Поставте на паузу, виконайте це завдання і зараз після цього перевіримо правильність виконання. Давайте перевіримо, як ви впорались. Отже, десять додається само до себе п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. Ми записали приклад на додавання, обрахували його, знайшли в результаті п'ятдесят. І як же ми замінили його на дію множення? Перевірили. А тепер давайте трішки відпочинемо. Підніміться, будь ласка, порухайтесь, відійдіть від екрану, потанцюйте, для того, щоб дати вашому тілу трішки перепочинку.
Чудово, трішки перепочили, а зараз продовжимо роботу. Спробуємо замінити дію множення додаванням та обчислити. Записуємо зразок у зошит. Посередині рядка пишемо номер п'ять і записуємо зразок у зошит. два помножити на чотири дорівнює. два – це число, яке буде додаватися, наш доданок. Число чотири – це те, скільки разів число два само до себе додається. Отже, ми записуємо, що число два додається само до себе чотири рази. Давайте обрахуємо. два плюс два – чотири, чотири плюс два – шість, шість плюс два – вісім. І, відповідно, дія множення чотири помножити на два теж отримаємо в результаті вісім. Запишіть, будь ласка, користуючись зразком, чотири приклади на множення, замініть їх дією додавання і обрахуйте. Давайте ще один зі мною запишемо. Далі попрацюєте самостійно. Отже, шість помножити на п'ять. Пишемо шість помножити на п'ять дорівнює. шість – це наш доданок. п'ять – це кількість таких доданків. Скільки це число буде давати, додавати само до себе? п'ять разів. шість плюс шість плюс шість плюс шість плюс шість. Буде тридцять. І те ж саме буде з дією множення. шість помножити на п'ять теж буде тридцять. Тому що запишіть, будь ласка, самостійно три ось цих приклади за зразком. Поставте на паузу, потім перевіримо. Дітки, давайте перевіримо наступні три рівності. Як ви замінили дію множення дією додавання та обчислимо. чотири помножити на п'ять. Ми число чотири додаємо само до себе п'ять разів. В результаті отримуємо число два. Рухаємося далі. сім помножити на три. Число сім додаємо само до себе три рази. сім плюс сім плюс сім дорівнює двадцять один. І останній приклад три помножити на чотири. три додаємо само до себе чотири рази. три помножити на чотири. три плюс три плюс три буде дванадцять. Поставте на паузу та перевірте, чи правильно ви виконали в себе в зошиті.
А тепер поїхали далі. Приклади на множення можна читати по-різному. Рівності на множення можна читати по-різному. Наприклад, по три взяти чотири рази, одержимо дванадцять. По три взяти чотири рази, одержимо дванадцять. Або три помножити на чотири дорівнює дванадцять. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Поставте на паузу, прочитайте, як можна читати приклади на множення. А тепер давайте знову попрацюємо в зошиті і потренуємося замінювати множенням на додавання та обраховувати такі приклади. Давайте спробуємо. Спочатку ми працюємо ось з цією рамкою, далі виконаємо ось, записуємо в зошиті посередині номер п'ять. І будемо замінювати дію множення дією додавання. Записуємо перший приклад. шість помножити на два дорівнює шість плюс шість дорівнює шість помножити на два дорівнює шість плюс шість. Скільки буде шість плюс шість? Так, буде дванадцять. Чудово. Записуємо, пишемо наступне. три помножити на два. Це число три ми додаємо само до себе три плюс три дорівнює. Число три ми додаємо само до себе два рази. Перший елемент дії множення – це доданок, який буде сам до себе додаватися. Другий елемент дії множення – це скільки разів він буде сам до себе додавати. три помножити на два – це те ж саме, що три плюс три, це те ж саме, що шість. Записуємо у зошит цю рівність. Наступна виглядає так. п'ять помножити на три. Ми число п'ять додаємо самі до, само до себе скільки разів? Так, три рази. п'ять плюс десять, десять плюс п'ять, п'ятнадцять. п'ять помножити на три – це те ж саме, що п'ять плюс п'ять плюс п'ять, це те ж саме, що... Запишіть, будь ласка, цих три зразки в зошит. А далі ми таким же способом замінимо приклади в фіолетові рамки. Перший приклад три помножити на чотири. Число три ми додаємо само до себе скільки разів? Так, чотири. три плюс три – шість. шість плюс три – дев'ять. дев'ять плюс три – дванадцять. три помножити на чотири дорівнює дванадцять, тому що три плюс три плюс три теж дорівнює дванадцять. Наступний приклад. чотири помножити на три Тобто число чотири додається само до себе три рази. чотири плюс чотири плюс чотири три рази. чотири плюс чотири буде вісім. вісім плюс чотири – дванадцять. Працюємо далі. чотири помножити на п'ять. Число чотири додається само до себе п'ять разів. чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири дорівнює. чотири помножити на п'ять – це те ж саме, що чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири. чотири плюс чотири – вісім, вісім плюс чотири – дванадцять, дванадцять плюс чотири – шістнадцять, шістнадцять плюс чотири буде двадцять. чотири на п'ять – двадцять. І чотири додамо само до себе п'ять разів, буде двадцять. І останній приклад п'ять помножити на чотири. п'ять помножити на чотири. п'ять. Додаємо само до себе скільки разів? Так, чотири. п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять. Дорівнює. п'ять плюс п'ять – десять. десять плюс п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс п'ять буде двадцять. Поставте, будь ласка, запишіть всі ці приклади, поставте відео на паузу і подивіться, чи не помічаєте ви в двох останніх прикладах чогось цікавого дорівнює двадцять. Зверніть увагу на приклади, які є останніми. Чотири останніх приклади. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. І чотири помножити на три теж дорівнює дванадцять. В останніх приклад теж щось дивне. чотири на п'ять буде двадцять, та п'ять на чотири теж буде двадцять. З цього можна зробити такий висновок, що коли ми змінюємо місцями компоненти дії множення, результат дії множення залишається однаковим. Цей висновок можемо назвати як переставний закон множення. Пам'ятаєте, в математиці теж в додаванні є переставний закон додавання. Коли ми змінюємо доданки місцями, сума від цього не змінюється. Те ж саме є у множенні. Але про це ми будемо говорити трішки далі. Отже, давайте зробимо невеличкий висновок, що ж ми сьогодні робили. З якою дією арифметичною ми сьогодні знайомились на уроці? Так, це дія множення. А що ж таке множення? Як можемо замінити, як можемо ще назвати множення?
Так, множення – це додавання однакових доданків. А що означає перше число у прикладі на множення? Це доданок, який ми додаємо. А що означає друге число у прикладі на множення? Це кількість таких однакових доданків. Молодчинки. Вдома попрацюєте ще над завданням номер вісім на сторінці сімдесят один. Там схожий приклади, які ми виконували щойно. Замінити дію додавання дією множення і знайти результат за зразок. В кінці оцініть свою роботу на уроці. Розфарбуйте смайлик тим кольором, яким ви вважаєте, ви сьогодні впорались. Я молодець блакитним розфарбуйте, працюватиму краще синім і потрібно ще потренуватись жовтим чи помаранчевим. Зараз подумайте і скажіть собі, який би ви кольор вибрали. Чи ви молодець сьогодні гарно працювали, чи будете працювати краще, чи потрібно ще потренуватися. А на сьогодні все. Дякую за роботу. Гарного вам дня!